Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Маємо нічию сьогодні. От закономірний результат. От поділіться враженнями після матчу.
Е, Ну, перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України, е, нашим вболівальникам, фанатам, е, фанатам е, всіх футбольних клубів, які захищають нашу батьківщину і дають нам змогу грати, займатися улюбленою нашою справою, грати в футбол. Е, Ну, а по грі, е, ну, Маріуполя, може, одна думка. Ну, я рахую, що ми сьогодні більш заслуговували на перемогу, е, більше создали моментів. Треба реалізовувати їх, тому будемо працювати над цим і працюємо, тому що е, ну, є, є це наша проблема, є реалізація. Тому була сьогодні гарна гра, т- ну, грали дві команди, іменно футбол. Да, там, хоч і погода була така тяжка, але Маріуполь намагався грати в футбол, ми грали в футбол, була структура. Тобто, ну, мені гра сподобалась. Тільки, я ж кажу, результат трохи, трохи розочарував.
Так, ви сказали про погоду. От до шістнадцятої хвилини рахунок вже став один один. Після того були моменти, не вдалося вирішити. От стан поля сьогодні такий мокрий, він вплинув якось на результат?
Е, та я так скажу, що футболістам, мабуть, краще грати по такому полі, де дощик, де дощ, де, де м'яч швидко ходить, тому що коли сонце, жара, тим більше зараз е, всі матчі грають у дванадцятій, там, у тринадцятій годині. Це дуже такий, ну, тяжкий час для гри в футбол. Тому погода краще по такій грати, ніж по жарі.
Знаю, що ви добирались потягом. От як дорога от сюди, скільки вас зайняла і чи вплинула так само на гру?
Е, Та нічого в нас не вплинуло, впливає тільки наші мислі в голові. Все. Тобто, як ми настроїмося, це... Сьогодні ми подякували хлопцям. Ну, я ж говорю, сьогодні був футбол. Там в першій грі, може, у нас так не вийшло, як грати в футбол з Інгульцом, да? То сьогодні ми задоволені іменно грою, іменно качеством гри. Да, були помилки, вони будуть, как би, ну, будемо над цим працювати. Но сама структура, сама, сам, що ми намагалися грати в футбол і грали в футбол, це дуже сподобалось. Е, я ж кажу, ну, реалізація, реалізація от это, в третій зоні, там, кінцевий пас віддати, забити м'яч, от це треба Треба ще працювати.
От за два сезони, ви третій раз граєте з Маріуполем, три нічиї були. Оце вже якийсь така закономірний результат вже виходить, що якась принципова дуель між ними. От ніхто не може перемогти.
М, Да, отак виходить. Ну, будемо в другому колі ламати традицію. <laughs> Ну, а так, ну, це ще раз доказує, що безкомпромісні дві команди грали, вони хотіли виграти, ми хотіли виграти. Ну, а в итоге нічия.
Добре, дякую вам.
Дякую.
Все гарно.
Е, ну, і ще хотів б, хотів би привітати нашого е, вихованця, да, нашої школи Безпалька Євгенія, який сьогодні в сімнадцять років дебютував в першої ліги. Е, в такій грі, да, там тяжкій, що треба було забивати, не пропустити. Тому, ну, бажаємо йому успіхів і гарної футбольної кар'єри.
Олег Володимирович, ну нічия сьогодні знову от з Прикарпаттям вже за два сезони третя нічия виходить. От по грі, що можете сказати, що вдалося, що не, що не дуже.
Ну, по-перше, е, напевно, е, погодні умови внесли корективи, і весенний чемпионат, старт чемпионата, он всегда, наверное, такой более силовый, скажем так, и э, Прикарпаття всегда славилась э, ну, таким вот, вот футболом, где навязать борьбу сопернику. Когда мы подстраивались, то Прикарпаття э, більш-менш, наверное, э, когда мы подстраивались под их футбол, то нам были э, проблемы у нас были. А коли пытались положити м'яч вниз і комбінувати, то виходило, виходило моментами непогано, но есть над чем э, расти и прогрессировать. Так что ребята, конечно, расстроены в раздевалке, но это футбол. Самая главная наша перемога – это на, щоб З С У перемогло.
Саме от зіграли тут в Києві на стадіоні імені Віктора Баннікова, так вже обіцяють наступні ігри домашні проводити знову в Колос стадіон, так у Борисполі. <laughs> Як тут грати вам? От є різниця?
Ну, ви знаєте, ми граємо на двох е, стадіонах, в яких є історія. Історія ігор е, в У П Л. Ми теж прагнемо двигатися і прогресувати. Я думаю, що ці стадіони нам допоможуть зробити те, що ми хочемо.
Так само от до шістнадцятої хвилини ми побачили два забиті м'ячі, потім моменти були от, е, у обидвох командах, так, але не могли реалізувати. В чому проблема?
Е, ну, напевно, мастерство Качество в завершающей фазе. Ну, будемо працювати, зробимо е, виводи, аналіз, самоаналіз і будемо двигатись далі.
От суддя, бувало, у першому епізоді давав грати багато, потім бували епізоди, що от свистів, коли там мінімальні дотики було. От не завжди послідовно було. От як судді сьогодні відпрацювали?
Та, на мій погляд, гарно е, зробив свою роботу головний рефері. Так що у мене претензії.
От один-один закономірний результат.
<clears throat> Ну, не будемо гнівити Бога. В принципі, я думаю, що не дуже ми заслуговували на перемогу, но, но я впевнений, що наші перемоги ще впереді. Попереду.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.